Сестри Болейн та Генріх Восьмий. У чарівній країні, де далекі горизонти зустрічаються з небом, серед зелених долин стоїть величезний замок. Це не просто замок, а дім короля Генріха, місце, де пишуться легенди та історії, що живуть віками. З високих башт замку король спостерігає за своїм величезним королівством, мріючи про майбутнього спадкоємця, який одного дня правитиме цією землею. Король Генріх, величний у своїх шатках, задумливо дивиться крізь велике вікно замку. Його думки повні сподівань і турбот, адже він прагне знайти справжнього спадкоємця свого трону, мудрого та сильного, щоб зберегти мир та процвітання в королівстві. На світанку, коли перші промені сонця освітлюють замкові ворота, до королівського двору прибувають дві принцеси – Енн і Мері Болейн. Їхній прихід сповнений очікувань, адже дві молоді жінки мріють про пригоди та великі вчинки. Вони зустрічаються з великими посмішками і розкішно вбраними дворянами, кожен з яких бажає завоювати їхню увагу та прихильність. Серед величної залу замку, де кришталеві люстри мерехтять над головами, сестри Болейн зустрічають короля. Енн та Мері, вражені його могутністю та харизмою, майже втрачають дар мови. Їхні серця б'ються швидше, коли вони вперше зустрічають чоловіка, який може змінити їхнє життя назавжди. У великому залі серед шепоту та сміху дворян король відразу помічає Енн. Між натовпом їхні погляди зустрічаються, і навколо них наче розквітає чарівна квітка любові. Цей момент, коли все навколо стає нечітким, а лише двоє в центрі уваги, залишається у пам'яті як магічний момент зустрічі доль. Король і Енн проводять час у прекрасному королівському саду, де квіти пахнуть як найсолодші парфуми, а стежки ведуть до секретних куточків. Їхня бесіда, повна жартів та зізнань, підсилюється шелестом листя та співом птахів, створюючи ілюзію власного маленького світу. Темні коридори замку стають свідками занепокоєння Мері. Її кроки відлунюють у тиші, коли вона ходить, замислена над наслідками зростаючого впливу Енн. Мері боїться, що амбіції її сестри можуть привести до непередбачуваних наслідків. І цей страх малює хвилі на її обличчі в тьмяному світлі замкових свічників.
Свято коронації Енн перетворюється на бурхливий вихор емоцій серед дворян. Замок переповнений радістю, заздрощами та інтригами. Енн ступає вперед, яскрава та непохитна, приймаючи корону та владу. В цей момент вона не просто королева, а символ нової ери, повної надій і викликів. Незабаром після величної коронації народжується принцеса Елізабет. Вона, мов зірка, що з'явилася на світанку, символ нової надії та майбутнього. Її перші крики відгукуються по замкових стінах, обіцяючи новий час розквіту та процвітання. Наша історія завершується замковими вежами, що тонуть у заході сонця. Так закінчується одна глава історії, але починається інша. І хоч казка добігає кінця, її чари, магія та мудрість житимуть у серцях тих, хто слухав і мріяв разом з нами.